Можливо, було б непогано нам взяти отпуск. <gasps> Не поняла? Усім привіт, з вами Amurka, і сьогодні, як не дивно, я знову прийшла до вас з грою Chilla's Art. Для тих, хто не в курсі, чому знову, я залишу посилання на попередні ігри від цих розробників. Полетіли! О, ні! Я запізнююсь на роботу. Я маю бути в моїй машині зараз. У, що з сенсою? О, господи, мене нудить. Є, є, бой. Опа, impostor, я тебе знайшла. Коротше, сьогодні ми граємо в доволі таки дефолтну, миленьку іграшку. Симулятор кави. О, це підкрадульки. Покинути квартиру? Yes, полетіли. Жарти про нічний Житомир досі актуальні. До речі, таке відчуття, ніби це ті ж апартаменти, в яких ми були тоді, коли грали в Parasocial. Подивіться, це просто розрив дупи. Що? Хтось грає в осу? Ш... Да звідки цей звук? А! Чийсь телефон. Не поняли, і ми його з собою так візьмемо, як ні в чому не бувало? Де тут легендарне піпісі? В чому прикол? Де цей симулятор кав'ярні, який нам обіцяли? Бляха, мені щось не по собі, звісно. Трішечки. Що? Чувак шукає портал в інший всесвіт. Подивіться, що, що ти робиш? Він щось шукає. А ти випадково не шукаєш цей телефон? Назвемо тебе Петро. Петро. Вибач, Петро. Вибач! О, господи. Ей, ем, ти шукаєш щось? Я знайшла ось це. Отдай мені це. А дякую. А, ні? Ти нормальний взагалі? Я тобі знайшла телефон, хоча б для, не знаю, для вічливості подякував. Отож, бляха, люди пішли. Їдемо на роботу. Треба було після такого забрати той телефон назад і викинути. Так, де ми? Оу, є! Жорстка відсилка на Parasocial. Скільки всього тут було? Так, наше завдання – покласти мої речі і поговорити з сенпаєм. Сенпай? Це ти? Рецепти. Ні, я не хочу нічого готувати. Дивіться, ванильний сироп, молоко. Вибачте за запізнення. Будь обережною. Наступного разу я розкажу все менеджеру. Мені дуже шкода. Я буду обережною. Бути обережною недостатньо. Так ти ж сам ска... Добре. Скажи мені, що більше ти не запізнишся. Зрозуміла? Так, сенпай, я більше не запізнюся. Собака. До речі, ти переплутала деякі замовлення, знаєш? Якщо у тебе будуть проблеми з замовленням, вон там туторіали. Окей, я гляну. Запевнись в тому, що ти залишиш свій телефон в шкафчику. Тобі краще ні з ким не переписуватися під час роботи. Так, сенпай. Все?
Давайте його переслідуватимемо і вб'ємо. О боже! У! Та я думаю, що його і без нас ковбасить добре. Так, нам треба залишити тут свої речі. Все? Походу, нам треба подивитись туторіали, да? Так? Так? І так, для того, щоб приготувати кобилячу мочу, взяти пакет, віддати цей пакет і наклеїти на нього. Окей, наступне. Для того, щоб приготувати фрикадельки з людського м'яса, нам потрібно взяти наклейку, подивитись на холодильник, взяти стаканчик, налити в нього і начинити. Окей, дякую. В принципі, ми готові. О, нас чекають уже тут. У-у-у. Цікаво, як це виглядало зі сторони клієнта. А ви говорите, Чілас кафе? М-м, я ніколи не був в таких крутих місцях раніше. А, я відчуваю себе непросто. Щось дивне в цьому місці. Моя дочка фанатка цього місця, і я через це тут. В будь-якому випадку. Ем, я залишу напої на тебе. Дивний чувак. А це не той чувак, який говорив, що його присмак кави міняється в парасоушалі в залежності від того, що щось має статись. Коротше, це наші етикетки, і нам треба зробити каву і латте. Для того, щоб каву зробити, нам що треба? Каву, латте, каву і варене молоко. Так, не забуваємо, що в туторі треба було подивитись спочатку на холодильник, а потім взяти стаканчик. Так і зробимо. Сюди? Ууу, yeah, girl! Мабуть, звичайного молоко достатньо буде. А де молоко? А де молоко те, яке я сховала? Ти його забрав? А, о! Сюди. В принципі, одна кава у нас готова. Мабуть, ось так, ось так, ось так. Оп, оп. Є! Вітаю нас з першим замовленням! Так, поставила це, це і сюди. Все, приємного, до побачення. Ви чули новини? Діло сталкера зростає. <gasps> Сталкер, бляха. Все, після цього ви сто відсотків маєте піти і подивитися серії з Парасоушала. Це так страшно. Жінці такі, як я. Ви бачите, мені потрібно бути дуже обережною. Всі хлопці завжди на мене так дивляться. Ти теж маєш бути обережною. Ну, тобі, звісно, не треба так переживати, як мені. Ти що, офігела? Ну, в будь-якому випадку будь обережна, дивися. Ти що, офігіла? Та я тобі в чашку плюну. Темну моча чіп чілапучино, please. Що? А, ось, chocolate chip чілапучино. Йой! Я тут до вечора один напій буду готувати. Оп-оп, оп-оп. Подивись. А, я забула тобі плюнути в стакан. Вибач. Надіюсь, стільчик під тобою розламається, стерво. Що? Ви смієтеся? Ви б ще армію японську б сюди викликали. Ем, тортик матчі, будь ласка, Кента. Кодже. Не пихайте мене! Шорі. Мочі солоної карамелі.
Коджі. Тоді матча чи лапучино. Бля, ви приколюєтеся. Скільки всього мені треба буде для вас приготувати? Я вам хто, кухарка в столовій? Ти ніколи не закінчуєш свій напій. Давай поділимося, чувак. Звісно, давай. Шокі. Оце я в шокі. Один тортик з гарбузи. О, я теж, мабуть, візьму щось поїсти. Давай ти перший замовиш. Я, я матиму ем, гарячий какао. Кент, гарячий какао, це серйозно? А у мене недостатньо грошей прямо зараз. Ти мав одразу це сказати? Ну давай, я куплю тобі один. Що ти хочеш випити? О, які друзі. В принципі, мене, мені все б в них влаштовувало, крім їх п'ять тисяч замовлень за раз. Так, але... Кента, просто скажи, він має гроші. Я не про це. В будь-якому випадку, все добре. Кента, а, ну давай же, давай собі замов якусь їжу. Але, а, окей, американські вафлі. Вафлі! Е, дякую вам обом. Сестро, я згадав, я хочу яблучний пиріг. Так, це все. Так, мабуть, мабуть, ось це. Ось це. Вау! Я не можу повірити, що ти це все запам'ятала. Ми будемо чекати. Е, я боюсь брати чеки. Бля. Та я... <laughs> Що мені з цим багатством робити? Давайте почнемо, мабуть, з їжі. Її, як я пам'ятаю, треба взяти і покласти в пакетик і віддати. Це буде набагато легше. Тиць. Тиць. Е, карам... Стоп. Там... Скажіть мені, що там є карамельний соус, будь ласка. Будь ласка, карамельний сироп. Немає, блядь! І останнє. На! Подавіться, будь ласка. І більше сюди не приходьте, принаймні не в такій кількості. Та це все на сьогодні. О боже. Мене трішки лякає те, як вони переривчасто швидко сюди приходять. Привіт! Виглядаєш дуже поважно. Ось моє замовлення. Нифіга собі, а поговорити. Я приватний досліджувач. Нічого дивного навколо цієї зони не помічала. Ох, як добре, що зараз ми скажемо ні. І через дві хвилини щось станеться. Це закон усіх горорів. Ні, ми нічого поки що не бачили. Звідси йшли численні запити, що на людей нападали. І я отут думав, чи нічого ти не бачила в магазині, може щось трапилося. Подзвони мені, якщо колись що-небудь взагалі станеться. Намагайся закривати магазин раніше. Я не хочу, щоб в тебе були проблеми. Мені взагалі не подобається той факт, що нас залякує вже друга людина. Бо я думала... Чого двері не закриті?
Нам треба підмести підлогу. Про що я взагалі говорила? Збив мене той дурачок. Я думала взагалі, що та жінка нас залякує. А виявляється. Якщо що, у нас є швабра. Вставимо йому взад і все буде добре. Ні, ви що приколюєтеся прямо зараз? У мене є швабра, не підходьте. Так, ну не... Що? Ей. Хтось намагався стибзити наше молоко. Сюди встиг занишпорити. Як сюди встигли занишпорити перед нашим носом? Що це? Нам щось сниться зараз? Що за приколдес? Якийсь жорсткий флешбек, дивимося у стіну. Ну, чесно кажучи, нам дав взагалі номер той досліджувач. Ми можемо йому подзвонити і сказати, що в нас прямо перед носом намагалися вкрасти наше молочко. Давайте, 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 швидко, швидко, швидко. О, давайте, давайте, давайте. Йдемо на роботу, їдемо, давай, давай, давай. О, сенпай, привіт, сенпаю. Ей, серйозно? Ти знову запізнилася? Ти переспала? Якби це дивно не звучало. Е, вибачте. Ні, ні, не вибачте. Я хочу просто, щоб ти не запізнювалась. Це вже другий раз. Може, трішки ентузіазму допоможе тобі, не думаєш? Чому ти не попросиш свою матусю прокидати тебе вчасно? Ти що, охерел? За маму! Тобі насру в чашку. Що й залишив все відкритим. Фух, стрес на роботі, від начальства, нас, я не знаю, нас залякують. Я вибачаюсь. О, це ж той чувак, який говорив про присмак каву парасоушалі. Я тебе прям впізнала. Hey, girl! Thank you! <laughs> You're welcome, baby! Я тут живу більше п'ятнадцяти років. Hey, girl! Щось не так з цим місцем. Я маю на увазі не про місто. Щось не те з самим кафе. Це вже яка по рахунку людина, яка нам це каже? Третя? Це не мої проблеми. Це треба підходити до їбучого сенпая, який нас булить. Може, тому що це через того чувака там? Я також! Я також його бачила, я тобі вірю, я тобі вірю. Я вірю тобі. Можливо, це лише моя уява. Ні, чувак, я тобі вірю, я клянусь, все. Я такої ж думки, що й ти. В будь-якому випадку мені треба бігти, я вже запізнююсь, все, пока. Е, а реально його немає. Бля, він, можливо, через задні двері зайшов. Ні? А що тут? А, У! Добрий день. Молоко, молоко, ванільний чилапучино. Взагалі-то молоко дорослі не п'ють. Я, звісно, не вмішуюсь в твоє особисте життя, але дорослі лактозу не переносять. Не боїшся бомбанути свій унітаз сьогодні ввечері? Схоже, ні. Ось, і більше сюди не приходь, будь ласка. У. У нас є Макдрайвер? У, це що за кей-поп айдол? Ха, ти мила. Я можу отримати твій номер телефону? А, бажаєте щось замовити? М, ваше серце! А, я зараз ригну! А, я куплю те, що ти сама порекомендуєш мені. Наша рекомендація буде лімітована кількість double chocolate чилапучино. А, розумію. Тож, який твій номер телефону? Він такий настирний. Ну, якщо ми не хочемо. Я ж той чувак, який прекрасно виглядає, чи не так? Я сам втрачаю від цього мову, я взагалі-то тут популярний навколо. А зараз це твій шанс. Ноги в руки і погнав, чуєш? Зараз зніму з тебе штани і труси на крючок повішаю. З такими людьми у мене розмова коротка. Просто контактуй мене, добре? Давайте дамо фейковий номер телефону. Дякую. Я тобі обов'язково подзвоню. Так, що він хоче? Карамельний макіато. Що саме цікаве, жінки нам кажуть, що ми не дуже, а он до кей-поп айдол до нас підійшов і каже: "Вау, це твій шанс". Тримай і звалюй, будь ласка, звідси. Буде тут сидіти, спостерігати за нами. Що це? Що? What the fuck? Я думала, що він зараз різко зайде до нас або перепригне. Це був жах. О- Ого! До таких пір стільки всього нам треба занести. Я в шоці. І продай, і прибери, і, і... Не поняла. Ви бачите це? Ви це бачите, народ? Хтось сюди припаркувався. А он ж наша машина, походу. Ви когось там бачите? Я бачу там когось. Хто це? Він мені схожий на того чувака, якому ми дали телефон. Ну, принаймні стрижку. Хоча я можу сумніватися, тут всі в однакових стрижках ходять. Фото? О! Від кого? Від... Почекайте, почекайте, хтось, хто тут сидів? А де та машина? Бляха, скільки всього в голові! Я думала, почекайте, бляха, в мене в голові не вкладається. Ні, ну ви поняли? Ні, ну ви прикиньте. Чекайте, а куди пішла та машина? Я поняла, хто це. Все, я згадала, хто це міг поставити нам те фото. Чувак в сірому капюшоні, того, що він коли пішов, я пройшла ось так, подивилася, і його не було тут. Скоріше за все, він пішов туди. Чекайте, нам треба туди йти. Раз, два, три.
Блять, швидше. А, фух. Господи. О боже. одинадцята двадцять сім. Ми знов запізнилися? Що за звук? Алло! Тихіше трішки можна? Навіщо я кожен раз перевіряю шкаф? Бляха, тут два на два. Як тут взагалі можна щось робити? Кинути апартаменти, yeah, baby. Знову кожен день одне й те саме. Кожен день на роботу. Можливо, було б непогано нам взяти отпуск. Жіночко, я зараз візьму коляску, візьму вашого лічинуса. І як пінка вам жорсткого дам! Дивись, куди йдеш. Господи, от оці молоді сьогодні. Малесенький, хочеш зірочки порахувати? Я всралась. Так, ідемо на роботу. Я сподіваюся, за нами зараз ніхто не ходитиме. Оп, все. У мене ще ж вікна відкриті. Не поняла. А, за нами спостеріга. А почекайте, а перша локація це було де? Він в стіну втикав. Коротше. Сенпай! Сенпай, я знову запізнила. Сенпай? Сенпай? Сенпай, все добре. Сьогодні твоя перша закриваюча зміна. У мене є питання, а до вас приходять дивні покупці вночі? Ну, інколи так. Але просто відший їх, якщо вони прийдуть. Фокусуйся на роботі, її дуже багато. А насправді я трішки налякана і мені здається, що мене можуть переслідувати. Ха-ха-ха! Ти хочеш, щоб я повірив, що хтось може бути зацікавлений в тобі? Тобі в лице, попередньо знявши твою цю дебільну маску. Ти знахабнів? Яке він має право з нами так говорити? Я скоріше навчуся літати, ніж таке станеться. Ха-ха. Так, ти точно зараз взлетиш, повір мені. Стерво чоловічого роду. Хай твоя подушка безпеки взірветься тобі прямо в лице. Яке ж у нас просто пиздопротивне начальство. Ой, бля. Мері, вибачте, я хочу піти до туалету. Ви можете, будь ласка, замовити щось для мене? Ремі, окей. Маюмі. А, точно, це ж ті дівчата з Парасоушала. Оця повненька дівчинка і, схоже, та, що відійшла. А, я хочу булочку з корицею, чурос і стаканчик кави, будь ласка. І додайте туди взбитих вершків. Ти стільки з'їсиш? Я не здивована, чого ти така товста. Сучка, я тебе зараз вижену звідси. Га? Плата окремо? Разом підійде. Я замовлю собі матчу чи лапучино. Що, чи лапучино? Ти не можеш бути серйозною. Ти знаєш, наскільки холодно зараз? Ай, все буде зі мною добре. А що там хотіла Марі? Вона хіба не сказала, що вона хоче макіато? Ти маєш на увазі чилапучино. Вона захворіє. Ні, вона не захворіє. Знаєш, зі мною буде все добре, але не з Мері.
От туди цю сучку. Ти не чула те, що я сказала раніше, правда? Що раніше? Карамельний макіато, гарячий, будь ласка. Окей. Боже, яка ти молодець, Маюмі! Солоденька булочка. Гарячий карамельний макіато, зрозуміла. От суки ці подруги бувають. Кава зі взбитими вершками. Easy, народ. Easy. Е, я, я не встигаю, що вони там говорять. Латте, будь ласка. Латте. триста сімдесят єн. триста сімдесят єн. Давайте побачимо. чотири, п'ять, шість, сім і сто єн. один, два, а? Дві, дві сотні єн. двісті сімдесят єн. О, я не можу собі цього дозволити. Булочка, давайте йому просто так зробимо. Кая, а... Ну, можливо, мені повезе наступного разу. Блін, навіщо ви так зі мною робите? Акіра, я оплачу решту. <gasps> Боже, я тебе обожнюю. Давайте з ним зустрічатись. Але будь хорошим самаритяном. Ось що завжди говорив мені мій батько. Сьогодні холодно, тому давай вип'єш щось теплого, добре? Для когось, як я. Ой, я щось розридаюсь. Не говори так. О, дякувати Богу. У будь-якому випадку ти не бачив останнім часом привидів? А, це він до нас. Ні? Про що це він говорив? Я не знаю. Можливо, це стрес від бідності. Бідний чувак. Ха-ха, зрозуміла? Вибач. Так, треба сюди частіше заходити і дивитися, чи відкриті тут двері. О, сніг? Що нам треба зробити? Буснути столи. Що ж, ми як попелюшки. Що це за звук? Ви це чуєте? Щось... О, не поняла? Усім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А ми зустрінемось з вами в наступних серіях. Всім па-па!